Працюю магазинером на складі. В мої обов'язки входить продукція таким чином, що видаємо напівпродукт на паковню і потім забираємо готовий товар вже безпосередньо на магазин, на склад. Починаємо робочий день з цього, що логуємо на себе свої сканери, потім дістаємо злицення від бригадирів з паковні і видаємо рибу відповідно до замовлень. Влаштовує все. Графік ми собі можемо коригувати з керівниками, коли вони складають безпосередньо цей графік в кінці місяця. Ну, зарплата влаштовує. На рахунок житла, то живу на своїй квартирі зйомній. Роботу знайшов через Інстаграм або Фейсбук, не пам'ятаю точно, але саму роботу, коли вже знайшов, то тривало працевлаштування не дуже довго, так десь до тижня часу, поки всі документи позбирав і підписали умову з агентством, то дуже швидко, я б сказав. Саме важливіше – це зарплата, це відомо. А потім так само і графік, робоча обстановка і так далі. Я б не сказав, що важко, просто було незвично через те, що перший раз в такій сфері працевлаштувався. Але так, то було все добре. Завжди старші працівники, які вже довший час працюють, бригадири, завжди допомагають у вирішенні питань. Саме більше подобається то стабільність, що цілий час, кожен місяць маєш одинакову плюс-мінус кількість годин і сам собі коригуєш ці години в залежності від того, як ти хочеш собі заробити. Саме головне – це стабільність. Тяжко знайти роботу, щоб була стабільна робота. Буває так, що приходиш на роботу, а по 3-4 місяцях вже немає замовлень і так далі. І потім вже знову шукаєш собі роботу нову. Я задоволений і задоволений того, що у вирішенні будь-яких питань все швидко і чітко налажено вирішується. І, звичайно, що порадив би друзям. Завжди потрібно пробувати щось нове, бо буває так зазвичай, що коли шукаєш чогось кращого і знаходиш краще. А як сидиш на одному місці, то важко потрапити одразу на нормальну роботу.